Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли побачити у новому відео. Обов'язково буду знімати. Дякую, приємного перегляду. Форма пластикова для льоду 22 гривні. Воронка лійка з довгою ручкою для банки 34. Пластиковий кошик для зберігання ротанг 4 відділення 49. Кошик органайзер навісний 24. Салатниця кругла пластикова з кришкою на 2,5 літри 49. Маслянка пластикова прозора 69. Є ще ось така за 55 гривень. Соковитискач ручний 29. Совок пластиковий для сипучих продуктів 24. Воронка лійка для банки 17. Тримач пластиковий для туалетного паперу 99. Міні-швабра для прибирання 49. Підставки антивібраційні для пральної машини 4 штуки 88 гривень. Щітка для прибирання пилу, кольори в асортименті 39. Сітка для прання нижньої білизни 34. Набір кульок для прання пухових речей 2 штуки 59. Тримач пластиковий для зубних щіток у вигляді кактуса 39. Шнур господарський плетений 69, 15-метровий, 59, 20-метровий. Шнур для білизни 20-метровий щільний 34. Вішалка настінна металева на 4 гачки 77 гривень. Вішалка пластикова на 6 гачків 34. Ось така металева на 5 гачків 44 гривні. Пластикова кольорова настінна для вішання рушників 29. Мильниця полиця металева, біла та чорна 109.
Мильниця пластикова з прозорою кришкою 29. Такий варіант 39. Тримач пластиковий для туалетного паперу 29. Чохол м'який на сидіння унітазу, є однотонні варіанти та з малюнками. Ціна 44 гривні. Мішок сітка для прання взуття 109. Сітка мішок для прання білизни 1 штука 15. Прямокутна вішалка з прищепками 64. Прищепки у сітці 44, 20 штук. Є ось такий варіант за 49, тут 50 штук. Міні-відро пластикове для сміття з поворотною кришкою 69. Сидіння для унітазу перлина 199. Лійка для душу турбо водозберігаюча 129. Штора для ванної кімнати в пакеті 29, 180 на 180 см. Штора з малюнком, матеріал ПВХ, акційна ціна 64, 180 на 180. Скатертина прозора для столу 100 на 135 см, ПВХ, ціна 88. Салатова 150 на 150, 88 гривень. Ще ось таку побачила симпатичну з малюнком, з квітами 100 на 137, вона двостороння, 109 гривень. 140 на 110, 88 гривень. Скатертина з бахромою. І ще один варіант, дуже симпатична, з хвилястим краєм 120 на 150, 88 гривень.
Кухонна серветка мікрофібра у смужку 25 на 25, ціна 17 гривень. Ось такі є полосаті, кольорові і однотонні, також по 17.
Мені треба ті баночки на спеції ще, знаєш.
Набір серветок 5 штук упаковка, склад тканини поліестер 55 гривень. Ківш пластиковий 19, відро пластикове 109 на 12 літрів. Шкребки для тефлону 3 штуки, упаковка 19. Шкребок кухонний, набір 5 штук 15 гривень. Кухонні губки 11 штук 24. Серветки віскозні 3 штуки, упаковка 12, 10 штук, ціна 44 гривні. Серветка для скла мікрофібра Фрекен Бок не залишає слідів та розводів 77 гривень. Пакети для сміття 20 штук упаковка 60-літрові 29. Великі на 240 літрів 69 5 штук. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам економних покупок та гарного дня!